І знову Шосткинська громада в траурі. В останню путь сьогодні провели ще одного захисника Ігоря Анатолійовича Везеля. Чимало прийшло містян, аби віддати останню шану герою.
Ігор Анатолійович Везель. двадцять третього липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року він з'явився на світ. Народився в селі Каліївка, і саме тут промайнуло його дитинство. Пішов до сільської школи на навчання. Змалечку хлопчика цікавила техніка з чотирнадцяти років. Він працював у колгоспі на тракторі. Після отримання середньої освіти закінчив автошколу і за призивом пішов на строкову службу в армію.
Після демобілізації Ігор Везель повернувся до рідного села, влаштувався на роботу до місцевої пожежної охорони. Потім служив у Гамаліївській виправній колонії. Через деякий час чоловік переїхав до Шостки.
Згодом юнак повертається в рідне село і працює в товаристві «Агропівніч» трактористом і комбайнером. Де б не працював Ігор Везель, все в нього складалося. Про таких кажуть, в нього золоті руки. У двохтисячному році одружився з коханою Оленою. З нею вони у турботі і любові виростили двох дітей – доньку Руслану та сина Ростислава. Ігор завжди мріяв, щоб його сім'я була забезпеченою та щасливою. І це йому вдавалося на всі сто.
Ігор Анатолійович з особливим теплом та ніжністю ставився до коханої жінки, з турботою та батьківською мудрістю до дітей. Ніколи не відмовляв у допомозі своїм рідним та друзям. Завжди готовий був протягнути руку допомоги та підставити своє мужнє плече.
Війна, що прийшла в Україну, зруйнувала плани родини Везелів. двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Ігор Анатолійович був призваний до лав Збройних сил України. На фронті зарекомендував себе з позитивної сторони. Він знався на техніці і добре володів нею. Не втомлювався вивчати зразки нового військового обладнання.
Його позивний «Фортовий». Побратими з пошаною зверталися до чоловіка пан Везель. Ігор Анатолійович мав посвідчення учасника бойових дій.
тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року сержант Везель Ігор Анатолійович, механік першої роти батальйону безпілотних систем управління бойової авіації і комплексів, загинув поблизу населеного пункту Вільне Поле Волноваського району Донецької області під час виконання військового обов'язку.
Йому назавжди сорок шість.
Страшна війна забрала життя ще одного нашого героя, мужнього захисника. Попрощатися та провести в останню путь прийшли друзі, колеги, односельці. Слова підтримки родині загиблого висловив представник товариства «Агропівніч» Ігор Морозов, який працював з військовослужбовцем.
Для родини не стало люблячого чоловіка, люблячого батька. Для нас загинув побратим і товариш. Ми з ним працювали. Це була людина, у якої були чисті думки, вмілі руки. Він говорив короткі слова і робив чоловічі вчинки. Це була людина, з якою можна йти в розвідку. Він один з небагатьох.
Війна забирає найкращих, але пам'ять про наших героїв залишиться на віки, адже вони не заховалися за спинами інших, а мужньо виборювали і виборюють мирне небо над рідною Україною.
Знову страшне горе в нашій громаді, безмежний біль. Найкращі наші воїни віддають життя за мир, за перемогу, за нашу свободу. Ігоря Анатолійовича ми будемо завжди пам'ятати. Справжнього героя, справжнього воїна, справжнього чоловіка. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава герою! Слава Україні!
І знову над містом залунала скорбна плине кача та молитва за загиблим воїном. Всі, хто прийшли попрощатися з героєм, на колінах проводжали його в останню путь. До небесного воїнства приєднався ще один захисник, наш земляк Ігор Везель.